Всіх вітаю. Це перше відео з циклу по тесту ліхтариків з метою розробити найкращий ліхтарик, який взагалі можна розробити на сучасній елементній базі із сучасними технологіями, матеріалами, зробити щось таке, щоб було краще, ніж все є. І це є перший пацієнт, щоб подивитися, що і як зроблено, що воно собою представляє. Називається він, цей ліхтарик, Е Д двадцять три нуль п'ять, або що друга в нього назва Т Д чотириста п'ятдесят. Що в нього є по особливостях? Має сенсор, встроєний акумулятор, захист від погоди, поганої, я так розумію, той U S B чарджер, Type-C-шну зарядку має, встроєно, ніби все є. Резинова така силіконова штука. З нього детальки, бо я його вже розбирав. Так, що він може? В нього є, значить, дві кнопочки. Одна кнопочка в нього переключає просто режими. Один спотовий вузьке таке світло. Другий, два таких самих діодика світять вузько. Дуже вузько, десь градусів, мабуть, сорок п'ять, ну, максимум сорок п'ять. І включаються тих два коба на третій клік бокових. Е, і світять по боках, а по центру, значить, не світить. Бачимо тільки по боках. Ну, так зробили. Добре. І якщо ще переключати режими швидко, ну, не треба переключати відносно швидко, то в межах секунди, я так розумію, затримка. Включається цей режим моргалка. Така зелена з червоним моргалка. Ще є два діодика, це які на рух спрацьовують. Ну, все, зараз воно не працює, бо я перемикаю звичайним перемикачем. Все, вимикаю, включаю тепер тим. І тепер я можу його включати і виключати просто дотиком. Відстань в нього досить велика. І це, в принципі, погано, бо будь-яка перешкода, яка тут буде. От, бачите, як воно спрацьовує. Будь-яка перешкода, можу вам його вимикати. <clears throat> Ну і так я розумію, воно. Ага, вже ніби вимкнуло, пішла затримка. Чик, чик, чик. Перевіримо, чи воно працює на всіх режимах. Та є на кобах. На Марголі теж буде працювати. Марголя, да, вимикається теж. Спрацьовує, досить чітко спрацьовує, якщо я тако провожу перед носом сам собі. Добре. Зараховано. Така собі є штука в них. Потім Type-C-шний зарядник на силіконовій такій заглушці. Тут взагалі люфти такі величезні, що якщо її не буде, то там все зразу затече. Запотіє навіть просто на вологі тій. Так. Силіконовий ремінець. Цікаве оригінальне рішення.
Рідкісне. Щоб сплошний, все монолітом був залитий, і він зразу виступає герметичною рамкою для двох частин корпуса. Він же є корпусом для тих кобів. При тому, я коли тягну, то таке робиться, весь той клей, все то рветься. Тобто це зовсім така одноразка. Тут матеріальчик трошки такий приємніший, щоб той. Ну, він більше понти, чим толку з нього. Резина такої якості, такої собі, не знаю, розлізеться з часом, потече, що з нею буде. Ну, вигляд, не виглядає такою, щоб вона була там супер якісною, та силіконка. <clears throat> Така петелька, щоб затягувати собі, регулювати на голові. На голові сидить так собі, ну, не знаю, точно не краще, ніж резинка, тому що о, от вже от на новому ліхтарику вже от такі от штуки вилазять. Отакі во. Я думаю, що це все таке, блін, разове. Силікона робити сплошний той, ну не знаю. Таке собі рішення. Угу. Якщо той включив, то той виключати, вже той не виключається. Тоже. Ну що ж, буду розбирати. Заодно розкажу його характеристики, то, що я вже протестував в ньому. Значить, акумулятор в ньому стоїть літій полімер розміром п'ять на два сантиметри, товщиною один сантиметр. І має він сімсот міліампер годин. Це лабораторним блоком у нього заливав. Він був новий, розряджений повністю цей акумулятор, ну, менше ніж два вольти в ньому було, коли я поставив на зарядку. І я його зарядив до чотири і два, він з'їв сімсот міліампер годин, цей акумулятор. Він такий трошки вже піддутий, новий зі старту, вже трошки піддутий. Це значить, що контроллер в ньому не бачить нижньої планки і можна не знімає навантаження, коли менше ніж три вольти. Його можна розрядити діодами, десь якщо просто забути виключити, можна розрядити його менше ніж два вольти. І так пару раз, якщо зробиш, то акумулятор буде просто, ну, постійно умирати потрошку. Так, дивимося далі. Що тут у нас є? Про акумулятор розповів. Ем... Так. Мозги. Що в нього тут по мозгах і по конструктиву? Корпус така рамочка. Така тут силіконочка. Тут зроблені такі. Цей рефлектор весь на тих діодах працює як на направляйках. Цікаве рішення, бо вони конусні і так чики, плотно, гарно заходить, все позиціонується гарно за рахунок оцих двох кружочків. Досить непогане рішення, можна де-не-де таке використовувати. Стоїть два діода.
Мабуть, це крішні діоди. Треба точно подивитися, по пам'яті не пригадаю, ну, по, по зовнішньому вигляду, що це саме за модель. Схоже на ікс пі і-шку крішну, але точно треба дивитися. Має тут транзистор вісімдесят п'ятдесят. Це, я так розумію, силовий ключ він перемикає. Мабуть, все-таки він включає якраз ось ці діоди, він і включає. Ці стоять, мабуть, на ці. Треба дивитися <coughs> схему. Ну, головний елемент — це цей мікроконтролер стоїть. Назву тут затерли. Мабуть, це Атіні, якийсь там двадцять четвертий чи щось таке. Type-C роз'ємчик шестипіновий. Контролер заряду сорок п'ятдесят сім. В нього максимальний струм триста міліампер. Тобто швидкість зарядки цього акумулятора триста міліампер максимум. Це дуже повільно, дуже слабенько. нуль цілих три десятих ампера всього лиш. Ну, для нього це там він за дві з половиною години зарядиться, але в нього маленька ємність при такій потужності. Потужність в нього, значить, така. Коли я його протестував, коли на, на такому режимі він споживає один і три вата, одна ціла три десятих вата. На режимі з двома діодами споживає два з половиною вата, два і п'ять вата. На кобах, оцих два коба бокових, вони споживають три з половиною вати аж. Це значить, що вони досить сильно мають грітися. З ними довго, на ними хіба гріти голову можна тими от. Споживають вони дико. Це значить, що якщо в нас вони споживають три з половиною вата, а цей акумулятор у нас має орієнтовно десь, скільки то виходить ватт годин, три і сім помножити на, на нуль сім, три і сім на нуль сім, це вийде десь в районі трьох, десь три ватт години. Тобто менше ніж на годину вистачить світити тими кобами. Вони їдять три з половиною ват, а тут всього лише три ватт години. Тобто менше ніж на годину нам вистачить загальної повності ємності того акумулятора. Тут немає ніякого регулювання м- інтенсивності яскравості. Ну, не зміг я тут в режимах знайти, і в інструкції де нема, мабуть, його тут і не існує. Щоб можна було його притишити трохи, коли треба там зробити якийсь режим Moonlight чи щось таке. Немає він того. Ну, що тут цікавого є? Не знаю, що з того ліхтарика можна взяти. Коба мені не подобається, тому що за велике споживання на таке нещасне свічення. То, що вони еластичні, це не знаю, чи їхній плюс, чи їхній мінус. Ну, нічого такого. Діоди такі середньої, середнього рівня, недорогі. Моргалка та зелено-червона, чи є в ній щось цікаве. Ну, якщо зробити зелено-синю, то буде така імітація поліцейської моргалки. Ну, може, деколи такий прикол можна собі для приколу покористуватися десь там. В машину поставиш, включиш, то що за таке можуть і наваляти.
Е, мабуть, тому і зелений зробили, щоб десь люди не світили тим, як поліцейським маячком. Так. Ну що, про споживання сказав, про ємність сказав, про струм зарядки сказав, про інфрачервоний <coughs> приймач-передавач. Ну, така примітивна система, але робоча, нормально, можна, в принципі, використовувати. Є сучасні такі маленькі пари, набагато менші, ес ем дешні такі навіть є, що теж так, таку саму роль виконують, тільки вони не так поряд стоять, що типу, зразу є в одному місці, що, що ближче. І, ну, цей датчик, ну, досить цікавий, можна використовувати. Єдине, треба відрегулювати на правильну відстань, щоб він був десь зовсім там в районі п'яти сантиметрів, бо якщо більше, то, то вже там хтось перед вами чи пройшов, чи щось, і воно вже буде вам моргати. Що ще тут такого? Ну, ліхтарик коштує сім доларів в Китаї. У нас не знаю, скільки там люди за нього захочуть, але воно, ну, таке. Такий обичний Китай. На, вже на мікроконтролері, трошки розумний, але програмка така собі слабенька, немає П В М, вони не використали. Не використали ніяких режимів, там щось помудріше, щоб його сповільнити якось. То споживання. Ресурс в нього буде невеликий, кажу зразу, бо цей акумулятор швидко вийде з ладу. В нього нема Б М С-ки, щоб його контролювати. Ну, та і все. Збирається вон два болтика. Плату прикручують, чотири болтики корпус стягують. Ніби все. По цьому ліхтарику більше нічого цікавого. Ну, ще тут радіатор приклеїли. Плата, мабуть, одноміліметрова виглядає. Кнопочки слабенькі оці. Кнопочки слабенькі такі, во, трошки сильніше провалиш і їм. А в дорозі це може бути в рукавицях там чи десь треба швидко включити, різне буває. Буває, що і ногами на нього стаєш десь, якщо користуєшся десь на природі чи ще десь. Ну, якщо він падає в воду, йому зразу торба тому ліхтарику. Води він не витримає. Має радіатор ззаді приклеєний до плати. Оце таке досить цікаве рішення, можна використовувати, якщо є простір, десь можливість причепити алюміній, то добре чіпляти алюміній як тепловідвід. Ну, загалом така от схема.